Всім привіт! Хочу поділитися своїми налаштуваннями по Quasar F3. Я сам довго шукав для себе інформацію, але чогось такого конкретного не попадалося. Прийшлось лопатити форуми, читати і самому ходити вже в процесі вияснювати, як і що правильно налаштувати. В даному випадку у мене блок від Нового Горизонту, датчик від Олександра Рибакова. До речі, дуже файний датчик. У мене є і від Нового Горизонту двочастотний датчик, дуже хороший. Але цей датчик невеличкий, круто підходить на таких засмічених місцях і на полях. Він класно показує себе, дуже класна дискримінація. Так, і почнемо. Хожу я на прошивці 1.3.2, це на даний момент остання прошивка. Нічого тут такого немає. Перше, взагалі, найперше, що нам потрібно для налаштування нового датчика і взагалі, от ми хочемо налаштувати прибор. Скидаємо ґрунт в нуль. Дуже важливо, щоб цей ґрунт в даному випадку в нас був виключений. Ґрунт авто виключений. Це в нас датчик. В даному випадку датчик це в нас вільний, це режим фільтру FAST стоїть. Я спеціально поставив FAST, щоб ми зараз в квартирі для того, щоб не було лишніх поміх. Бар'єри підняв, хоча цей прибор я спокійно ходжу на першому бар'єрі, і він не лажнячить. Вольтаж 8,3, частота 13 кГц. І виключаємо маски. Маски нам треба виключити для того, щоб не промахатися з налаштуванням фериту. Так, почнемо з системи, напевно. Понятно, вам треба виставити, зарядити на максимум прибор і виставити вольтаж. Нормальний вольтаж буде 8,3, 8,4 вольта. В даному випадку у мене 8,4. Тобто заряджає. Все, він заряджений. Зайшли сюди, 8,4 виставили. U-min виставляємо 6,5, 6,4. Вот, щоб прибор вам вже сигналізував про те, що його треба <laughs> на зарядку поставити. Контраст по бажанню я ставлю 7,20. Ну, мені так більш подобається. Сильно контрастне і дуже добре видно. Все, тут нічого такого інтересного немає. Датчик — це в нас, понятно, саме головне налаштування. Аудіо. Аудіо — це взагалі вкусовщина, дуже, дуже вкусовщина. Це моє налаштування, я ходжу з FM-трансмітером, з навушниками.
В принципі, можете поставити так і все буде працювати. Але частоту дивитесь, яка в вашому регіоні вільна. Громкость, понятно, це основна громкость, це коли ми ходимо без навушників. Громкость фером я в навушниках ставлю мінус 10. Хоча як дуже близько метал, це дуже прекрасно чути. Модуляція 2. Між ARM і F3 є різниця по модуляції. І вона відчутна. Я ставлю двойку. Тут двойка — це те саме, що, напевно, тройка в ARM. Threshold непонятна фігня, я її виключаю. Це звук трешхолда, схема озвучки. Я хожу на другій, хоча і дуже-дуже класна озвучка п'ята. Це більш така фортуновська озвучка, хоча друга це тротоналка. І можна навіть на третій ходити, ну, типу, різниці немає. F-Max озвучка, ну, максимальний тон я зменшую. Я люблю так, щоб він басистіше робив. Ну, це чисто вкусовщина. В даному випадку стоїть Fast, який використовується на мусорки, хоча це дуже непоганий фільтр і не сильно він втрачає по глибині. Маски, понятно, виключені. Маска камней не попадаються мені гарячі камні, виключена, підсвітка включена, синограф, годограф. Ну, я ходжу на синографі. Хоча довгий час ходив на годографі, інформативності мені таки це не придало. Так, ладно, перейдемо до самого цікавого, а це почнемо налаштовувати потрошки датчик. Перше, що нам треба, це F. F така п'ятерочка, це вольтаж показує, а це частота. Факт того, нам треба знайти частоту. Ми зайшли сюди, і прибор автоматично почав шукати частоту. Шукай, братан. Перебирає частоти і шукає резонанс. Резонанс, отакі піки, в якому пікові він буде показувати найбільший вольтаж. В даному випадку він має показати на 19 кГц 736, здається. Ну, зараз ми побачимо. От вже у нас від 15 до 26 шукає, знайшло пік. От, 19 736. Ток 77, добротність 7,1. Чудесно. Щоб перевірити, чи ми правильно попали в резонанс, чи ми можемо ручками щось. От у нас зараз ток 71, да? Я горнув. 71. Значить, ми можемо і цю частоту лишити, в принципі. Це вже абсолютно не підходить. Але виставило по дефолту 19736. Датчик не лагає, проблем з ним немає. Абсолютно все окей. Так і лишаємо. Наступний крок — це баланс. Баланс датчику. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в мене показує розбаланс датчика 863 мВ, що є офігеть як дофіга. Але це значення не є правильним.
То, що перед цим тут вже було щось включене, і показує воно зараз біліберду. Факт того, ми виключили, повертаємося назад і виставляємо правильне значення. І того, що ми маємо? Ми маємо 238 мВ і градус 98. Ой, хтось каже, що не потрібно міняти, що тут все окей, не треба нічого не включати. Я більше до того, щоб включити, і автоматика стежила за цим, і ви більше сюди ніколи не лізли, один раз настроїли і забули. Вот. І того я ставлю 200 мВ, градус 45. Але в даному випадку у нас 98, тобто нам легше буде дотягнути до мінус 135. Того градус у нас може бути або 45 градусів, або мінус 135. Нам треба в оцій площині тут або тут. Я забув, як вони називаються. Так, тут дуже просто, порівняно з ARM, взагалі упростили, то що в ARM ще, оказується, мозги треба мати, щоб це настроїти. Все, чудесно, 200 мВ на мінус 135 градусів. Включили. Супер, супер, все, у нас збалансувало. У нас все чітко, мітко є. 0 по фериту рано, 71 мікроампер. Для цього датчика це космічна цифра. Тут або 47, 50, або 61. Датчик невеликий. І я не бачу сенсу тут налаштовувати, звісно, такі значення. Баланс у нас трошки міг змінитися, да, із-за того, що чим більший ток, тим більший вплив, тим більший баланс. Ну, і так, це не був великий сильно ток 61, я оставив, можна навіть 47. Так, і що в нас є? Відтоді, частоту ми налаштували, баланс датчика в нас налаштований, хоча могли і не налаштовувати. 0 по фериту не виставлений, ток виставлений. Все, наступний крок — це в нас 0 по фериту. Отже, заходимо сюди. Тут вже є якесь певне значення, яке нам абсолютно не підходить. Взяв я такий кусок фериту, виколупав з кабеля від монітору. Там є такі штучки. От беремо такий, тільки його бажано розколоти. Не бажано, ну я не знаю, Яковлєв розказував, що треба розколювати. І я розколюю, значить, що я буду спорити з розумними людьми. Відтоді, все, що нам треба, це нажати кнопочку вверх і піднести ферит зверху. Після того, як я ферит підніс, прибор його побачив, вивів певне значення. Каже: чувак, іди на коп. Тепер Ми бачимо цей ферит, що не є сильно правильно. Треба чуть-чуть подвинути його вправо. Здвинемо його на 1 градус, щоб було 25 градусів. 29. Ой, кажу 29, 24 і 9. І дивимось. Беремо цей. Що ми бачимо? Відгук є, але він ніде не озвучується. Хоча чуть-чуть проглядається якби справа. Хоча, все, тут, по суті, вже можна лишати. Ферит у нас налаштований. 0 по фериту ще раз. 24,9. 25,2. Можемо. Я даже просто раніше 25,2 ставив і працювало. Все. Він же ні справа, ні зліва мені там не випригує. Зараз я вам ще раз покажу, як припідносити цей ферит. Коротше, все, що треба, взяти ферит. Кнопка вверх. Все, він жде, він нічого не буде налаштовувати. Беремо датчик. Датчик має бути подальше від металу, вообще, щоб ніякого впливу не було. І припідносимо. Все. Пікнув, показав мені значення 24,1. Те саме значення, що й було. Після чого я здвигаю це значення на 1 градус. 1,2 в даному випадку я здвинув. І получив те, що в мене нема ніякого відгуку, все good. Деякі умніки розказують, що він попливе, що в тебе не буде оцей меді видно. Відгук одиночний. Якщо двойний відгук, треба ще раз ферит пересканувати або перевернути фазу. Вот. У мене немає 5 копійок і там, допустим, Катерини, але Єлізавети є, мені їх завжди хватало. Але ми пробували, закопували 5 копійок Катерини. Воно навіть ще нижче показує в ґрунті. Тобто в мене медь не випадає туди. І все прекрасно працює. Так, провіримо декілька цілей. 5 копійок СССР. 66. Більш таку інтересну ціль. Скіфський наконечник. Треба його отак взяти, щоб пальцями не затуляти.
Чудесно. Меншу трохи, 3 копійки, ніколаївські. Чудесно. Що то ще? Можемо взяти фібулу черняхівську. Зараз тако. 41. Чудово. Що ще візьмемо? Візьмемо якусь таку приблуду. Це сучасна біжутерія, знайшов. Зараз її нормально якусь візьму. Показуємо. Так, це минулого копу совета якийсь викупив. Чудово. Копійка, совет якийсь там. Чудово. Ну і можемо золото, обручалку мою. Оце обручалка на реброві. О. На реброві звучить гірше. Ну, це нічого дивного. Орта якогось. О боже, вилетів з рук. Ну нічого, буває. Що вам ще воно? Та нічого, яка різниця, в принципі. Ложка така. Мельхіор. Царі. Що в мене тут ще є? Та, то теж люблю ложки всякі. Не знаю чого, але люблю. Нічого такого інтересного. Ну, в общем, така ситуація, таке моно. Все. По суті, це мої налаштування. Хожу я з масками, деколи без масок. Фільтри робочі. Це як і Fast, Normal, в деяких випадках Slow навіть, якщо це ліс, а датчик маленький, можна і на слові трохи походити. Normal непогано справляється. Грунт. Грунт я час від часу включаю. І нікуди не пливе. Там от розказую, дивіться, зараз ми включимо ґрунт, да? І розказували, що ґрунт може попасти в мінус 6, і після того пропадає медь. Ну, у мене він нікуди не пропадає. Тобто це можливо було з самими першими недопрацьованими платами чи кривими датчиками, як раніше самоділи робили.
В мене з цим абсолютно ніяких проблем немає. Що вам ще розказати? Датчик, аудіо, нормал, маска. Ну, маски, понятно, це всім зрозуміло. Камні. От камні тут, да, на високочастотному датчику я б не налаштовував, того що тоді дійсно можна медь вирізати. Подсветка, понятно. Можна виключити, можна включити. Уровень синограф. Ну, от годограф. Покажу вам, як годограф працює. Якщо це щось таке, то паличка максимально рівна. Якщо візьмемо цю, якось боком поводимо. Коротше, інформативності в тому годографу стільки, що я просто не знаю. Хожу на синографі. Система я вам вже розказував. Все. Якщо у нас двохчастотний датчик, це нам дає можливість переключитися на іншу частоту. В даному випадку це одночастотний датчик. Двочастотний датчик налаштовується аналогічно так само, вся та сама процедура. Клацаємо, допустимо, ну от Е1, да? Просто ми налаштували одну частоту, потім зробили переключатель на 0 і вже налаштовуємо другу частоту. Все, все те саме. Прибор максимально простий, стабільний. Бачите, перший поріг. Це ми зараз в будинку знаходимося. Wi-Fi і так і все таке на нормалі. Що нормал, давайте slow поставимо максимально. Тут є два режими: 0,5 і 0,25. Тут же він буде підморошувати, да? Але, як бачите, він там моросить, поки ціль не появилась. Ага, правильно, я датчик то змінив. Це в мене взагалі стандартного датчика стоїть. Налаштовували ми де. От. Є моросіння, попадає ціль. Це в нас сама максимальна чуйка, яка тільки може бути, 0,25. Якщо ми ставимо перший поріг, то ходимо, буває, взагалі, я не знаю. Прибор просто мовчить. На slow. Це медленний фільтр. Якщо normal, то взагалі чудесно. От такий прибор Quasar F3.